дев'ятнадцятого листопада минає тисяча днів протистояння російській агресії. Це не просто цифра, а ціла епоха в історії. За цей час мільйони людей пройшли через труднощі та трагедії, змінили свої пріоритети та погляди на життя. Принагідно згадаємо ключові моменти повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій тридцять ординці вторглися в Україну. Армія ер еф наступала з чотирьох напрямків. другого квітня на тридцять восьмий день вторгнення ворог почав відступати з-під Києва та з півночі України. Російський диктатор Путін називав це «жестом доброї волі». чотирнадцятого квітня двадцять другого року українські військові затопили флагман Чорноморського флоту ер еф крейсер «Москва». А тридцятого червня загарбники відступили з острова Зміїний, що дозволило Україні відновити постачання зерна морськими торговельними шляхами в Чорному морі. шостого вересня на сто дев'яносто п'ятий день повномасштабної війни розпочався Харківський контрнаступ Сил оборони України. Під час операції українські військові звільнили майже десять тисяч квадратних кілометрів території. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року зе ес у звільнили Херсон, єдиний обласний центр, який на початку вторгнення окупувала армія ер еф. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українські військові розпочали операцію в Курській області. З ворожої неволі у результаті обмінів повернулося три тисячі сімсот шістдесят сім українців. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року станом на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого в Україні понад п'ятдесят з половиною тисяч разів лунав сигнал повітряної тривоги. Загальні збитки українському довкіллю, завдані Росією, оцінюють у майже шістдесят три мільярди доларів. Імовірні втрати Російської Федерації у війні проти України – сімсот двадцять дві тисячі чотириста сорок убитими та пораненими.